Розділ 3. Автор дуже оригінальним способом розважає імператора та його придворних обох статей. Опис двірських розваг у ліліпутів. Авторові на певних умовах дають волю. Гуллівер поволі вивчав порядки і звичаї ліліпутії. З особливою цікавістю він спостерігав за іграми придворних імператора. Найбільше розважили мене канатні танцюристи, що виконують свої вправи на тоненькій білій нитці зо 2 фути завдовжки, натягненій на висоті 12 дюймів від землі. На цім дійстві я, з дозволу читача, трохи зупинюся. У грі беруть участь лише кандидати на якусь високу посаду або ті, хто домагаються зажити великої ласки при дворі. Вони вправляються в цім мистецтві змалку і не завжди бувають хорошого роду або добре виховані. Коли через смерть чи через неласку, що трапляється часто, хтось звільняє високу посаду, то 5-6 кандидатів просять в імператора дозволу розважити його та двір, танцюючи на канаті. І хто підстрибне найвище і не впаде, той дістає посаду. Дуже часто навіть найголовніші міністри дістають наказ показати свою спритність і довести імператорові, що вони не втратили своїх здібностей. Флімнеп, державний скарбник, підстрибував на натягненому канаті принаймні на дюйм вище від усіх інших вельмож імперії. Я бачив його стрибки на дошці, покладеній на канат, не товший за нашу звичайну англійську шворку. Мій друг Релдресель, перший секретар таємної ради, посідає, на мою, якщо вона безстороння, думку, друге після скарбника місце. Решта великих урядовців набагато нижче за своїм умінням. Нещасні випадки часто супроводжують ці розваги, про багато з них згадують ще й досі. Я на власні очі бачив, як двоє чи троє конкурентів поламали собі ноги. Але небезпека стає набагато більшою, коли й виявляти свою вправність випадає міністрам. Намагаючись перевершити самих себе і своїх колег, вони занадто ризикують, і мало хто з них не падав двічі, а то й тричі. Переказували, що за рік чи два перед моїм прибуттям державний скарбник Флімнеп не скрутив собі в'язи лише тому, що, падаючи, потрапив на королівську подушку, яка випадково лежала на землі і послабила удар.
Є в них ще й така розвага, яка влаштовується дуже рідко і тільки в присутності імператора, імператриці та прем'єр-міністра. Імператор кладе на стіл три тонкі шовкові нитки 6 дюймів завдовжки, одну синю, другу червону і третю зелену, що стають за нагороду тим, кого імператор захоче відзначити своєю ласкою. Церемонія відбувається у великій тронній залі, де кандидатів піддають іспитам зі спритності, дуже відмінним від іспитів у будь-якій іншій країні старого чи нового світу. Імператор тримає в руках ціпок горизонтально, а кандидати один за одним то стрибають через нього, то підлазять попід ним, залежно від того, підносить чи опускає ціпок імператор. Буває, що другий кінець ціпка доручають тримати прем'єр-міністрові, а іноді міністр орудує ціпком сам. Хто виконує всі вправи найдовше і з найбільшою спритністю, дістає у винагороду синю нитку. Другий приз – червона нитка, третій – зелена. Їх обмотують круг поперека, і рідко побачиш царедворця, не прикрашеного таким поясом. Розділ 4. Опис Мілдендо, столиці Ліліпутії та імператорського палацу. Розмова автора з першим секретарем про справи імперії. Автор пропонує імператорові прислужитися йому в його війнах. Одного ранку, тижнів зо два по моєму звільненні, до мене приїхав перший секретар, так вони звуть його, таємної ради Релдресель. Наказавши фурманові стати віддалік, він попросив дати йому годинну аудієнцію, на що я радо погодився, зважаючи на його високу посаду та гарні прикмети і беручи до уваги також його клопотання за мене перед двором. Аби краще чути, я хотів лягти на землю, але він волів перебувати під час розмови на моїй долоні і, привітавши мене з визволенням, у чому, сказав він, було трохи і його заслуги, додав: «Якби не сучасне становище, вас не звільнили б так скоро. Річ у тім, що хоч на око чужинця у нас ніби все гаразд, над нами, проте, тяжіють два лиха – партійні розбіжності серед нас самих і можливий напад з боку сильного чужоземного ворога.
Треба вам знати, що протягом уже 70 місяців у нашій імперії існують два ворожих угрупування – тремексени і слемексени, тобто партії високих і низьких підборів. Дарма, що стародавнім звичаям відповідають більше високі підбори. Його величність звелів використовувати на адміністративних і на всіх посадах, на які призначає корона, лише тих, хто носить низькі підбори. Ви, певне, помітили, що й підбори його величності нижче, принаймні на один друр проти інших. Друр приблизно 1/14 дюйма. Ненависть між обома партіями дійшла до того, що члени однієї партії не п'ють і не їдять у присутності членів іншої партії. Тремексенів або прихильників високих підборів ми вважаємо числом більше, ніж нас, але влада цілком у наших руках. Ми боїмося, що і його високість, наступник трону, симпатизує тремексенам. Хай там як, але один з його підборів вищий за другий, і він через це навіть трішки шкандибає. І ось серед оцих чвар нам загрожує ще й напад війська з острова Блефуску, другої великої імперії світу, яка майже дорівнює щодо могутності та розмірів держави його величності. Мушу зазначити, що хоч ви і розповідаєте про країни, де живуть люди вашого зросту, та наші філософи не вірять цьому і вважають вас за жителя місяця чи якоїсь зірки. Адже 100 таких, як ви, знищили б за найкоротший час усі овочі та всю худобу, що є у володіннях його величності. А до того ж, у нашій історії, що нараховує вже 6 тисяч місяців, згадується лише про дві великі імперії – Ліліпутію і Блефуску. Ці дві потужні держави вже 36 місяців перебувають у стані запеклої війни. І от з якої причини. Всім відомо, що яйця перед тим, як їх їсти, розбивають з тупого кінця, і так ведеться споконвіку. Але коли дід його величності, уживаючи цього способу, ще хлопчиком порізав собі пальця, його батько видав декрет, де всім, під страхом найсуворішої кари, пропонувалося розбивати яйця тільки з носика.
Закон цей так обурив населення, що від того часу історики занотували 6 повстань, унаслідок яких один імператор позбувся голови, а другий – корони. Монархи Блефуску завжди підбурювали наш народ на заколоти, а коли заколоти придушували, давали у своїй імперії притулок вигнанцям. Нараховують 11 тисяч осіб, які не погодилися розбивати яйця з носика, воліючи піти на страту. Сотні томів книжок видано з приводу цього питання, але творів тупоконечних не можна розповсюджувати, а членів їхньої партії заборонено брати на службу. Під час цих заколотів імператори Блефуску не раз подавали нам через своїх посланців протести, обвинувачуючи нас у єресі та в порушенні основної доктрини великого пророка Ластрога, викладеної у 54 розділі Блендекроля, що заступає їм Коран. Та їхні протести – просто перекручування тексту, бо там сказано, що всі вірні мають розбивати яйця з належного кінця. А що таке належний кінець, на мою думку, мусить підказати кожному його совість або, хоч якби там було, вирішити головний суддя. Останнім часом вислані від нас тупоконечники набрали такої сили при Блефускуанському дворі і мають таку підтримку з боку своїх однодумців тут, що між нами почалася кривава війна і з перемінним успіхом точиться вже 36 місяців. Ми втратили 40 великих кораблів і ще більше меншого розміру з 30 тисячами наших кращих солдатів та матросів. Втрати ворога ще тяжчі, але тепер вони закінчують будівництво нового величезного флоту і готують десант на нашому березі. Ось чого його величність, покладаючись на вашу міць та відвагу, звелів мені розповісти вам про все це. Я доручив секретареві переказати його величності мою глибоку пошану і довести до його відома, що як чужоземець не вважаю за можливо втручатися в їхні партійні справи та ладен накласти головою, захищаючи його і його державу від будь-якого ворожого вторгнення.